Імпортні фрукти та овочі на одеській митниці перевірятимуть у 8 разів швидше. Керівник області Максим Степанов підготував до розгляду Кабміну проект законодавчих змін, щоб спростити процедуру фітосанітарного контролю.
Змінювати відповідне законодавство нормативно-правового Так, є проблеми.
Про це він повідомив на зустрічі з імпортерами та представниками контролюючих органів.
Ці зміни, на моє велике переконання, вони суттєво зменшать таке навантаження і потенціальні корупційні ризики. Впевнений, що серіал під назвою «Метелики в хутрах» закінчується, нового сезону не буде.
Відтепер на митниці перевірятимуть не весь товар, а лише одну партію, за умови, що постачальник та країна-імпортер не змінилися. Це зменшить час перевірки та усуне корупційні ризики.
Якщо я раптом вирішу піти з державної служби і зайнятися завозом фруктів і овочів, я не хочу знати, як виглядає Держпродспоживслужба, при всій повазі, як виглядає керівник митниці. Я хочу займатися бізнесом, підвищувати свій прибуток, сплачувати податки.
Для Одещини проект є пілотним. З часом його планують впровадити по всій країні.